Президент США Дональд Трамп заявив, що вторгнення російських безпілотників в повітряний простір Польщі могло бути помилкою. 12 вересня в Білорусі стартували стратегічні навчання «Запад-2025». Польща повністю закрила кордон з Білорусією. Міністр закордонних справ Польщі та віце-прем'єр країни Радослав Сікорський прибув з візитом до України. У Києві перебувають також Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа по Україні, президент Фінляндії Олександр Стубб та Івет Купер, голова МЗС Великої Британії. Про наслідки російської атаки на Польщу та геополітичні обставини навколо України будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, колишнім міністром закордонних справ та керівником Центру дослідження Росії Володимиром Огризком. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю, пані Юлія, вітаю, пане Марику. Радий вас, як завжди, бачити. Доброго здоров'я.
Навзаєм і вам також. Дронова атака, як ви кажете, поки що існуючої Росії на Польщу, реакція союзників. Варшава застосувала статтю 4, а не 5. Європейські лідери гостро відреагували. До Польщі в терміновому порядку направляють додаткові засоби ППО. А от Дональд Трамп каже, що, ну, можливо, це була помилка. На вашу думку, достатня це відповідь на те, що сталося? Ну і, можливо, що б ви, виходячи з вашого такого найвищого дипломатичного досвіду, вважали би адекватною реакцією?
Ну, знаєте, пані Юлія, я думаю, що от це все, що відбулося зараз в Польщі, є блискучим провалом НАТО. Бо я вважаю, що реакція, яка станом на зараз має місце, вона є абсолютно недостатньою і неадекватною. Ну, почнемо з того, що говорить Трамп. Це взагалі ну, знущання над здоровим глуздом. Це черговий прояв того, що він вигадує все, що може, для того, щоб тільки не сказати, що я буду санкціонувати Росію. Це вже переходить всі можливі і неможливі межі, і особливо є ганебним в контексті Польщі, тому що ми ж прекрасно знаємо, наскільки Польща дорожить відносинами з Америкою, наскільки вони завжди були специфічними, ну, в розумінні близькості польсько-американських зв'язків і дружби, яка традиційно була між Вашингтоном і Варшавою. І от зараз Путін ну, практично вживає ну, військову силу в прямому розумінні цього слова проти найближчого, начебто, союзника США в Європі, проти Польщі. І від Трампа ми чуємо якусь, ну, абсолютно, вибачте на слові, маячню. Оце є те, що насправді є найстрашнішим для НАТО, тому що НАТО перетворюється в разі відсутності реакції паперового тигра. І якщо так буде іти далі, то постане питання, а для чого і кому потрібне таке НАТО? Знаєте, мене просто настільки здивувала інформація про те, що зараз натовські генерали збираються і розмірковують, як же ж відповісти на фактичну російську агресію. Ну, от знаєте, ви люди молоді, а я вам нагадаю просто, що відбувалося колись давно за радянських часів, коли я ще був школярем. Ну, тоді всі очікували, що проклятий американський імперіалізм нападе на прекрасний Радянський Союз, там і на його союзників, і знищить. Так от, нас, дітей, водили в бомбосховище і розказували, що треба робити, коли ми почуємо сигнал тривоги. А от виявляється, що в НАТО не знають, що робити, коли відбудеться не сигнал тривоги, а коли відбудеться атака. Бо зараз тільки збираються і думають, а що ж треба робити? Люди добрі, ну це просто, ну я не знаю, це катастрофа. Я не знаю, які зарплати у натівських чиновників, чесно кажучи, сьогодні. Раніше вони були дуже-дуже високими. Але, по-моєму, платники податків країн НАТО платять їх просто в нікуди. Тому що не можна таким чином реагувати на акт агресії. Я просто ну, настільки здивований, що, знаєте, сам інколи собі ставлю запитання, а що таке НАТО? Я один з тих українських політиків, які від самого початку відновлення нашої незалежності був найактивнішим прихильником вступу України до НАТО. А тепер я собі ставлю запитання, так а може Україні не потрібно це НАТО, тому що воно не дієздатне, воно не може реагувати як потрібно на прямі загрози безпеки її членів? Знаєте, питань дуже багато і дуже сумно, що поки що відповіді немає. А вона мала б бути жорсткою і миттєвою. Але для цього треба готуватися не до миру, а до війни. Бо війна вже йде не проти України тільки, а йде проти Польщі, проти Німеччини, проти всіх країн Альянсу. І не бачити цього, значить, ну, не розуміти, що відбувається за вікном.
Ну, поки виглядає так, що жорсткої відповіді, очевидно, будемо ще чекати. Зараз уже союзники говорять про санкції. Бачимо свіже повідомлення від британського уряду про те, що Британія вдарить новими санкціями проти тіньового флоту та військових поставок РФ. І ще одне цікаве, також свіже повідомлення про те, що Європейський Союз представить новий пакет антиросійських санкцій. Це відбудеться вже у понеділок, 15 вересня. Про це сказав міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро.
І він повідомив, що ці санкції формувалися у прямій координації із президентом США Дональдом Трампом. Це вперше таке відбувається. І тут питання, ну, власне, як пояснити цю таку подвійну гру? З одного боку, ми збираємося санкції разом із США накладати на Росію, а з іншого боку, президент Америки каже, що ну це помилка. Тобто тут або будуть заблоковані повністю санкції, цей пакет не буде ухвалений, або, може, ми дійсно побачимо рішучішого американського президента.
Ну, знаєте, пані, я би дуже радів би, якби ми побачили рішучого американського президента, але, ви знаєте, після його, ну, я не знаю, я вже збився з ліку, скільки він разів обіцяв через 2 тижні щось зробити. Ну, не знаю, пройшло вже з січня скільки, скоро буде рік, а він ще обіцяє нам що 2 тижні з'ясувати, чи Путін хоче війни чи миру. Ну, це вже виглядає просто як знущання над здоровим глуздом. І ви знаєте, якою є, колеги, найефективніша санкція? Це санкція, яка називається Сили оборони України, які щодня знищують російську військову і економічну інфраструктуру. І саме ця санкція працює ну, безвідмовно і, головне, дуже ефективно. А оці всі розмови про те, що ми знову в черговий раз сядемо, подумаємо і щось десь придумаємо, ну, у Путіна викликає, мені здається, лише таку, знаєте, посмішку. Бо він прекрасно знає, як ці санкції працюють, як їх можна обходити, і що в кінцевому підсумку вони не будуть надто дієвими. Тому мені здається, що правильною відповіддю НАТО на цю агресію, ну, дивіться, залетіли 20 дронів на територію Польщі. До речі, я вам скажу, я був шокований, коли я прочитав інформацію, що один з них долетів до Гданська. Ну, це вже вирок ППО країнам НАТО як такий, тому що, ну, добре, там ще десь прикордонні впали чи їх збили, але якщо дрон летить через всю Польщу і його не збивають, то тоді питання в задачі, ну що, у військових є якісь засоби впливу, чи вони бояться стріляти, чи вони не мають чим стріляти, чи що сталося? Ну, такого не може бути. Знаєте, що говорять військові експерти? Я не є військовим, але я довіряю цим людям. Вони говорять про те, що є мікроядерні заряди, які можуть мати вагу 30-50 кілограмів. А це цілком достатньо, щоб його заправити в таку герберу, яка літала над Польщею, і спровокувати ядерний конфлікт.
Так от питання в задачі: ми будемо про що говорити? Про реальну загрозу чи про потенційні якісь там санкції? Да зараз треба, щоб над Калінінградською областю щодня літало по 200, а вже не російських, але натовських шахедів чи їх відповідників, щоб Росія зрозуміла, що на отакий один крок буде значно сильніший. Або щоб завтра, скажімо, якесь місто в Росії було покладено кібервійськами країн НАТО, і щоб воно було кілька днів без електрики. Ну, краще за все починати з Москви. Тоді до оцього мегаполісу швидко дійде, що треба робити, і люди будуть нарешті змушені думати, бо поки що вони не думають. І таке інше. Тобто є мільйон можливостей. А ми говоримо про те, що ну от зараз зберуться і знову придумають якісь чергові санкції. Ну, вони будуть діяти через півроку в кращому випадку, а може взагалі не будуть діяти. То питання в задачі: ми серйозно про свою безпеку чи ні? Ну, дивіться, от зараз, слава Богу, приїхав Радослав Сікорський до Києва. Я його добре знаю ще з часів, коли ми були міністрами там, в кінці нульових років. Рішучий, симпатичний, дуже адекватний міністр, і я дуже радий, що у Польщі він зараз знову керує зовнішньою політикою. А що означає цей візит? А це означає, що нам, Україні і Польщі, треба думати над тим, як спільно боротися з російськими агресорами. І як нам спільно треба збивати російські ракети і шахеди над територією України, захищаючи і Україну, і Польщу. І ви ж знаєте дуже добре, що зараз вже в Німеччині нарешті в Бундестазі з'являються люди, які говорять, що нам треба закривати небо над Україною. Так ми про це говорили з березня 22-го року, коли українське небо було повним від російських літаків, ракет і так далі. І ми переживали тут в Україні страшні часи і години під їхніми атаками, що відбувається, до речі, і до сьогодні. Так от, про що треба говорити? Не про санкції, про те, що в черговий раз 10 чи 20 суб'єктів якихось там будуть санкціоновані, а про те, що треба переходити від споглядання і від заціпеніння від страху до практичних дій. І дій таких, які покажуть Путіну, що тут закінчується вся розмова, тут починаються конкретні заходи, які тебе будуть стримувати. І саме після цього Путін прийде на переговори. До цього часу ні на які санкції не реагувати не буде. Ну це ж очевидно.
Пане Володимире, але я думаю, що такі речі будуть відбуватися, тому що вже ми чули, що генерал Сирський розмовляв з нашим генералом Кукулом на цю тему, як спільно боротися проти дронів Польщі і Україні. Але теж про це й говорив Станіслав Козій, генерал у відставці, який є колишнім керівником Бюро національної безпеки у нас, до речі, в ефірі на Слава ТВ. І він теж говорив, що Польща має тиснути на НАТО всіми можливими способами, щоб закривати небо над Україною, або принаймні над її західньою частиною, і разом спільно з українськими друзями робити хорошу роботу по збиванню ракет та тих безпілотників. Звісно, я погоджуюся з вами, хотів би бути в контрі як журналіст з обов'язку, але ну, ви все розібрали так по полицях, що мені можна тільки додати, що я з вами погоджуюся, але не все НАТО, не все НАТО це тільки Штати, бо ми бачили, що Європа відповіла в тих акціях теж брали і військові з Німеччини, з Нідерландів над збиванням дронів в Польщі, але, звісно, наші військові принаймні так це пояснюють в Польщі, що вони не в стані війни і тому деякі процедури просто не були в житті так, як вживані, так як це зазвичай відбувається в Україні. Це все, але в мене питання інше. Сьогодні теж маємо маневри чи теж навчання Запад-2025. Лукашенка називає Поляків дикунами. Такого він вжив слова. І одночасно ми бачимо, що Штати пробують грати з Білорусією, Лукашенка робить жест, звільняє політв'язнів, між іншими наших колег з телеканалу Білсат. Ну і як ви оцінюєте цю всю гру? Тут одночасно ці навчання, Польща закриває кордон ну, превентивно, можна так сказати, перед російськими і білоруськими провокаціями, а одночасно Штати грають з батькою в якісь глобальні гри про зм'якчення, може повернення посольства до Мінську і так далі, і так далі.
Ну, я ще скажу, пане Марику, з вашого дозволу, одну фразу відносно того, що ви згадали, що дехто в НАТО не вважає, що вони воюють з Росією. Ну, це принципова і колосальна помилка. НАТО насправді вже давно у війні з Росією, просто не хоче цього визнавати. Через те, що боїться, що в Москві скажуть, що якщо умовний Таурус прилетить на якусь військову базу в Росії, то це означатиме, що Німеччина оголосила війну на Росії. І оця тактика залякування з боку Москви, вона, на превеликий жаль, працює і працює доволі ефективно. І дуже дивно, що досі, ну я думаю, що може після цього вже акту агресії проти Польщі як країни НАТО, в НАТО почнуть все-таки думати більш реалістично і зрозуміють нарешті, що війна Росії проти НАТО іде, Так само, як і війна НАТО проти Росії, так само йде. І давайте будемо реалістами, розуміти, що це вже доконаний факт. І робити вигляд, що його немає, це значить просто ну, не розуміти реалії сьогоднішнього дня. А відносно Білорусі, ну, пане Мареку, хіба ми не розуміємо, що Лукашенко не є ну, самостійною фігурою? Розуміємо. Хіба ми не розуміємо, що Лукашенко не може прийняти жодного рішення без дозволу Путіна? Розуміємо. Тому це все гра на ту ж саму тему, це гра, яку веде Путін для того, щоб ну, давати Трампу якісь сигнали, що от ми все-таки хочемо, от ми будемо співробітничати. Ну от давайте почнемо, може, не з Росії через відомі обставини, а з Білорусі. От він готовий вже піти на якісь поступки, от він вже звільнив там кілька десятків політв'язнів, хоча я читав, що залишається ще більше тисячі. От, і от вони будуть, знаєте, по чайній ложці годувати Трампа цікавими повідомленнями про те, що вони готові до співпраці і так далі, і так далі. Для чого це Трампу? Оце головне питання. Чи він знову-таки настільки заворожений Путіним, що не розуміє, що він з ним грається і що він знущається з Трампа? До речі, Сікорський про це нещодавно дуже чітко і ясно сказав. Ну скільки ж можна? Це вже переходить всі можливі межі. І це правда. Ну, і тому я думаю, що Трамп просто ведеться в силу певних обставин, яких ми поки що не знаємо, на те, щоб не помічати того, що робить Путін, і не реагувати на нього належним чином. Я кажу, я піду в усі церкви і костьоли і поставлю свічку, якщо в результаті розмов в Вашингтоні з'явиться якась спільна санкційна позиція. Але мені чомусь здається, що це з розряду поки що таких собі політичних фантазій.
Ми почали вже говорити про те, що у п'ятницю Росія починає спільні з Білоруссю стратегічні навчання «Захід-2025». У відповідь цієї ночі Польща закриває кордон з Білоруссю. Власне, що відбувається на польсько-білоруському кордоні, запитаємо у кореспондента телеканалу «Белсат» Зміцера Міцкевича. Зміцера, вітаємо тебе. Цієї ночі Польща закрила кордон з Білоруссю. Розкажи, як це відбулося і, власне, що зараз на пунктах перетину.
Добры дзень, паважанае спадарства. Так, сапраўды, мы былі тут роўна ў 12 гадзін ночы, калі гэтую мяжу зачынілі, бачылі, як гэта адбывалася. Насамрэч, ужо на той момант не было ніякіх аўтамабіляў, усе ўжо праехалі, хто хацеў. Канешне, там было пасля пару чалавек, якія спазніліся, якіх не пусцілі, але без вялікіх канфліктаў абышлося. Хоць лукашысцкая прапаганда пісала аб тым, што падагналі вадамёты дзеля таго, каб разганяць, маўляў, незгодных з гэтым рашэннем польскіх уладаў, але насамрэч такога нічога мы не заўважылі. Што цікава, вот увогуле вам шчыра скажу, вот зараз першы дзень закрыцця гэтай мяжы, ўжо пластыкавыя загароджы, мы бачым, памянялі на бетонныя, за маёй спінай вы можаце іх убачыць, ніхто ў бліжэйшыя дні па гэтай дарозе, значит, не праедзе. І цікава тое, што я вот вам скажу шчыра, ніколі такой цішыні на гэтым памежным пераходзе не чуў, таму што яшчэ нават суткі таму тут стаяла шматкіламетровая чарга, а вось зараз ужо нікога няма. Насамрэч, для мясцовага насельніцтва падобная сітуацыя не самая прыемная, і ўвогуле людзі як бы выказваюцца адпаведным чынам, хоць шмат хто разумее такое рашэнне польскіх уладаў, але, канешне, сама захада вялікага энтузіязму не выклікае, таму што все вот прымежныя сервісы стаяць пустуюць, як бы шмат людзей, якія з гэтай мяжы жылі, зразумела, таксама не вельмі гэтай сітуацыі радуюцца. І насамрэч, што яшчэ варта сказаць, што вот таксама ўзгадвалі тут пра рэакцыю расейцаў, расійская прапаганда ўжо паспела абвінаваціць Польшчу в эскалацыі, канешне, вот маўляў, гэта яны тут спрабуюць трымаць, падымаць напружанне ў рэгіёне Усходняй Европы, гэта польская там ваеншчына і гэтак далей, все гэтыя клішэ і штампы мы добра ведаем, але таксама цікава, што яны таксама сказалі, што вот глядзіце, гэта наносіць шкоду шмат якім польскім міжнародным партнёрам, бо перамяшчэнне тавараў праз мяжу таксама зачыненае, бо мяжа зачыненая не толькі для цывільнага руху, але і для тавараў таксама. Дык вось, тут варта адзначыць, што толькі летась вось аб'ём перамешчаных тавараў з Кітая ў Европу праз гэтую мяжу залежаў, ну, вось склаў 14 мільярдаў даляраў. Вялікая сума, гэта 85% ад всяго наземнага тавараабарота з Кітая ў Европу. То бок насамрэч лічба даволі вялікая. І тут важна, што Пекін таксама ў гэтым зацікаўлены. Ўжо в панядзелак міністр замежных спраў Кітая будзе тут, в Польшчы, будзе размаўляць з Радославам Сікорскім, таму падобна якраз гэтай сітуацыі будзе абмяркоўвацца. Ну і вось, напэўна, гэта той самы рычаг ціску, які ёсць в руках Польшчы, менавіта гэтая магчымасць перакрыцця кітайскага экспарту ў Европу, якраз такі дзеля таго, каб ужо Пекін націснуў адпаведна на сваіх васалаў Пуціна і Лукашэнку, таму што ўсё ж такі менавіта дзякуючы Кітаю яны могуць сваю агрэсіўную палітыку працягваць. Таму мы зараз бачым вось такую складаную гульню, якая ўсё ж выліваецца ў вось такія моманты дробныя, так бы мовіць. Ну і вось зачыненне гэтай мяжы гэта не проста для мясцовага насельніцтва праблема, як мы бачым, пытанне міжнароднае, якое выводзіць всю гэтую праблему на, так бы мовіць, большы маштаб.
Дякуємо. Нагадаємо, що це кореспондент телеканалу «Белсат» Зміцер Міцкевич. Він відночі, власне, на кордоні стежить за таким безпрецедентним кроком закриття кордону з Білоруссю. Повертаємося до розмови з нашим гостем. Володимир Огризко, дипломат, екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, ну, отже, бачимо включення нашого колеги з Белсату. Кордон закритий. Це реакція на навчання Росії і Білорусі. І знаємо, що серед завдань цих навчань це відпрацювання ядерних сценаріїв і операції «Орешника». Тобто такі старі радянські страшилки, якими Кремль роками шантажує Європу, Україну. На вашу думку, ці навчання – це такий лише психологічний тиск чи, можливо, реальне прикриття для операції проти Польщі, чи, можливо, Балтії, як це вже було перед повномасштабним нападом на Україну?
Ще, пані Юлія, буквально одне слово відносно того, що сказав пан Міцкевич з кордоном. Я розумію, що прикордонні області Польщі трошечки потерпають, але давайте розуміти одну просту істину. Безпека – це дорого, але без безпеки ти будеш рабом. От, власне, з цього треба виходити, мені здається, коли ми оцінюємо якісь певні збитки, які можуть отримати, так би мовити, місцеві жителі. Але я думаю, якщо польський уряд знайде можливість якоїсь фінансової допомоги чи просто роз'яснить, в чому ситуація, то я думаю, що цього невдоволення не буде. Бо в кінцевому рахунку краще бути вільним, але не скореним. Ну, а відносно навчань, які відбуваються, звичайно, це психологічна операція, це не пов'язане з жодними можливими атаками на країни Альянсу. Очевидно, що для цього потрібно значно потужніші формування збройних сил. Те, що ми бачимо, воно не тягне навіть на якусь, ну, хіба що якусь провокацію, але явно не на війну. Та й, повірте, попри те, що реакція НАТО є надзвичайно слабкою і неадекватною, все ж таки в Росії розуміють, чим для неї може завершитися повномасштабна війна з країнами Альянсу. Це зараз так, от після цього нападу на Польщу, поки що НАТО переживає якийсь такий момент заціпеніння. Але я думаю, що саме оця остання ситуація змусить НАТО починати рухатися швидше і діяти ефективніше. А відтак у Росії немає жодних шансів. Тому я не бачу можливості того, щоб ці військові навчання перетворилися в щось серйозне. Звичайно, лише в тому випадку, якщо на позавчорашню атаку Росії буде реальна, серйозна і при тому, я би так сказав, парамілітарна відповідь. Бо якщо це знову-таки залишатиметься лише на рівні заяв і майбутніх санкцій, то от в такій ситуації, я думаю, що будь-яка наступна провокація буде цілком реальною і можливою. Тим більше, що там уже можна нападати дуже легко на, наприклад, там Естонію, чи Латвію, чи Литву. Отут уже якраз проблем для них не буде. І якщо вони, ну, умовно окупують Нарву, то Трамп собі поставить запитання, а для чого мені Третя світова війна за якусь Нарву, я навіть не знаю, що воно таке і де воно знаходиться. Ну, зробимо вигляд, що Росія знову помилилася. От, власне, і все. Але, дорогі друзі, це підводить до іншого висновку. Не треба тільки думати про те, що скаже Трамп. Треба нарешті формувати європейський варіант НАТО, як би він там не називався, треба проводити дуже серйозні консультації між тими країнами, які хочуть реально захищати себе, формувати новий, так би мовити, підвид НАТО в Європі, мати європейське командування, мати європейські засоби стримування, мати європейську оборонну політику. Бо інакше такі речі будуть продовжуватися, інакше Росія буде розуміти, що вона може йти далі. І повірте, вона буде йти далі до того моменту, поки не отримає рішучу відповідь, при тому дзеркального характеру. Повторюю ще раз, якщо це не зробити, ситуація буде для Європи ставати дедалі, дедалі складнішою.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо за ваші розлогі коментарі, пане Володимире. Нагадаю глядачам, що це був Володимир Огризко, дипломат, екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження, як пан Володимир завжди каже, поки що існуючої Росії.